Вітаємо, друзі, компанія CarPlay Ukraine. От саме за допомогою от такого от блочку ми отримуємо от такий от результат на штатній оригінальній мультимедійній системі. Це у нас автомобіль Mercedes GL, штатна мультимедійна система Command NTG 4.7 виглядає таким от чином. Зі збереженням штатного функціоналу отримуємо додатковий корисний функціонал на оригінальному екрані за допомогою, друзі, підключення такого блочку к оригінальній мультимедійній системі, котрий під'єднується по принципу роз'єм-роз'єм, ховається в торпеді автомобіля, і таким чином, друзі, ви отримуєте максимально інтегроване рішення, вашу штатну мультимедійну систему, котра дозволяє вам використовувати Apple CarPlay або Android Auto. Реально зручно, доповнюється корисним функціоналом на оригінальному екрані у вигляді навігації, інших додатків, котрі є в Apple CarPlay. Працює файно, ловко, чітко. Керується все штатним джойстиком. Процес монтажу виглядає, ну, от приблизно таким от чином. Повторюся, до мультимедійної системи отакий от блочок, і маємо отакий от результат. Друзі, компанія CarPlay Ukraine, звертайтесь.